Національному поштовому оператору 30 років. З нагоди ювілею у Рівненському відділенні Укрпошти ввели в обіг і провели урочисте спецпогашення марки з випуску «Героїчні професії війни». Це своєрідна відзнака людей, які працюють на благо України та наближають нашу перемогу.
На даній марці, на даному випуску зображені пересувні відділення, які працюють на прифронтових територіях, які заходять зразу після Збройних сил в деокуповані території, підтримують населення, виплачують грошову допомогу, гуманітарну допомогу роздають.
Одним із перших придбав нову марку філателіст з понад 50-річним стажем Михайло Стеценко. У чоловіка вдома багатотисячна колекція з різноманітними марками, багато з них українських, патріотичних. Рівнянин не лише зберігає марки, а й обмінює та продає їх.
Зараз до української філателії дуже великий інтерес в цілому світі почався. Філателія <laughs> своє друге відродження отримала. Ну, причина, звичайно, не дуже гарна, зовсім не гарна, але корабель посунув марки українські по світі дуже добре.
У Рівненському відділенні Укрпошти провели вікторину для своїх працівників. Питання пов'язані з історією виникнення пошти у світі та Україні. Ті, хто першими давали правильну відповідь, отримували листівку з новими марками. Керівник Рівненської дирекції Укрпошти Іван Люсак відзначив, що патріотичні марки, надруковані під час війни, популярні серед містян.
Ну, останнім часом, в період війни, українська марка стала популярною не тільки серед рівнян, а у всьому світі. І на сьогоднішній день є багато філателістів, багато людей, які колекціонують, хочуть зібрати всю серію для того, щоб після перемоги мати всі випуски, всі визначні марки, які випускались протягом війни.
Поштовий блок під назвою «Героїчні професії війни. Укрпошта завжди поруч із вами» вийшов накладом 200 тисяч примірників. Один такий коштує 60 гривень. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.